Усім доброго дня! Вітаю усіх на каналі Людмила Карпати. Дякую, що завітали до мене на канал. Ось таку красоту ми сьогодні з вами будемо готувати. Наближаються різдвяні свята. І я привезла дуже багато випічки польської. І буду вам просто показувати така доступна, дешева, недорога відносно випічка, яку ви можете приготувати для своїх рідних на свята. Дуже красива, дуже гарна. Така красота буде, бачите? Дякую всім за лайки, за коментарі, за підписки. Люди підписуються дуже багато. Щиро всім вдячна за підписки. Ну і почнемо готувати. І так, що нам потрібно для цієї красоти і смакоти? Так, мука. Даємо порошок до печива. В рецептурі я напишу одну порцію. Я роблю більше порцію, тому що я скинула відео, і дуже жіночка якась підписчиця возмущалася, що ви щось у вас не сходиться з рецептурою, там скільки яєць, а в рецептурі скільки написано, ви що це спеціально робите? Ні, я спеціально це не роблю. Просто я постійно вам пишу на одну порцію. Я можу робити дві порції, півтора порції, 2,5, три. Вам пишу на одну порцію. Так, порошок до печива дали, даю пудру. Так. Перемішуємо. Дальше. Трем масло. Так. Так, потру, підключимося. Так, даємо сметану. Муку ми розтерли з маслом.
Даємо жовтки. Замішуємо тісто. Так, замішу, підключимося. Так, ось таке тісто у нас вийшло. Зараз розділимо на 4 частини. Так, тісто розділили на 4 рівні частини. Дві частини я ділю ще на дві частини і буду ставити в морозилку. Зараз у пленочку і в морозилку. А дві частини зараз ми з вами будемо по черзі викладати. Ми зараз підключимося. Так, одну частину тіста, бачите, воно друга, я виклала в форму. Розмір форми я напишу. Далі продовжуємо. Так, нам потрібно збити білки в безе. У мене тут білки від жовтків. Так. Даю чуточку солі. І кладу взбиватися. Підіб'ється, підключимося. Так, у нас підбилися білки. Вже бачите такі хмаринки. Даємо потроху пудру.
Тепер будемо додавати кисіль. Можете не давати кисіль, можете давати крохмаль, кукурудзяний бажано. В рецептурі я напишу скільки. Така красота у нас вийшла. Така гарна. Все, зараз будемо збирати випічку. Так, починаю збирати. У мене тут смородина, просто зблендерована смородина. Без нічого, без цукру, без нічого. Тому що дуже все солодке. Даємо половину цього.
І розмащуємо. Має бути смородиною. Не маєте смородини, даєте любе варення, яке хочете. Можете давати вишневе, можете, ну, яке хочете, можете давати. Але смородиною воно смак має ідеальний. Так як зараз наближаються свята, я дуже багато рецептів привезла з Польщі випічки. Це є польський рецепт випічки, дуже смачний. Я показую просто, щоб ви на свята могли собі спекти і порадувати своїх рідних такою гарною випічкою. Випічка недорога, дуже смачна. Так, даємо тепер збити бізе. Так. Так, забула одну річ, але ми зараз зробимо. Тут іще мають бути на це повидло горішки. Я просто забула. Це ми дамо зараз. Дивіться, горіхи грецькі, звичайні наші горішки. Просто я маю такі горішки, і я посипаю такими. Ви граматуру я все напишу горіхів, вам яка граматура горішків має бути. І ви собі просто ріжете горішки звичайні, самі наші такі горішки. Самі-самі прості. Арахіс сюди не піде. Попереджую зразу, арахіс ні. Це мені просто, ці горішки мені просто треба використати, і я їх сюди даю. <clears throat> А ви даєте самі звичайнісінькі горіхи. Так, розрівнюємо. Гарно це безе.
Не дуже хотіла приторкати, але нічого. О. Горішки мали йти на повидло, але нічого. Я слідуючий корж, то я вже дам на повидло. Але якщо ви дасте їх зверху на безе, теж непогано. Але бажано давати їх, тому що вони на безе будуть припалюватися. То краще їх давати отак. Хоча тут і так ще зверху буде йти тісто зараз. Так. Я присиплю, тому що я під повидло все не посипала. І зараз притру. О, так. Зараз з морозилки перенесу тісто і потремо з вами тісто. Так, я принесла два шарика. Будемо терти на терочку. Терочка у мене від масла. І натираємо на корж. Ось так. Це все притираємо. І ще один. Тремо гарно, затираємо безе. Ось така красота. О. Це один вам показую, другий вам вже показувати не буду. Ось так. Бажано розправити на крайчики. Гарно отак. Так. Все. Кладемо випікати при 180 градусах півгодини. Так, ось така красота у нас вийшла. Такі два коржики. Тепер ці два коржики нам треба перемастити. Масло, згущенка і будемо з вами збивати.
Так, масло і згущенка. Так, масло ми з вами збиваємо до пишності. Я вже трошки його підбила. Щоб масло було пухке. По рецептурі я напишу вам рецепт, напишу вам розмір форми. Ви можете собі робити на меншу форму. Робите порцію на пополам, ділите і можете собі зробити на меншу порцію. Не мусите робити таку порцію. Я роблю таку порцію, а ви можете собі зробити меншу порцію. Це не обов'язково. Якщо ви поділите на два, у вас вийде все ідентично, так само. Так, будемо трохи водити згущенку варену і будемо розбивати. Ось так. Так, зараз введу всю, зіб'ю і підключимося. Так, перемащуємо з вами. Викладаємо весь цей крем. Так. І розподіляємо. Ось така красота і смакота у нас вийде.
Лишилося. Ось так. Така краса у нас вийшла. Зараз. І зараз вам і розріжу, щоб ви подивилися. О, ось так. Так, будемо з вами зараз його різати. Дивіться, яка красота. Гляньте. Так. Дивіться, яка красота. Бачите, яка красота.
Ну, дуже смачний. Смородинкою. Але смачно. Можна зверху навіть не пудрувати, пролити шоколадкою або що. Так що беріть, пробуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Коли при переглядах, дуже щиро буду вдячна, якщо будете нажимати, що вам подобається. Більше людей зможе передивитися. <clears throat> Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.